Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Я запрошую вас, малята, поспостерігати за цими гарними пташками. Мають вони сіреньке пір'я, завжди скачуть на подвір'ї, галаслива їхня зграя. Діти, хто пташок цих знає? Малята, ви здогадалися? Це ж горобчики. Послухайте, як гарно вони співають, і у кожної пташки своя пісенька. Я зустріла таких горобчиків у парку недалеко від житла людей. Якщо ви думаєте, що всі горобчики однакові, то помиляєтесь. У містах живуть міські горобчики або хатні, а у селах сільські або польові. Відрізняються вони пір'ям і поведінкою. Хатні горобці крикливіші, більші, але пір'я в них не таке яскраве, а польові горобчики більш боязкі, вони менші за розміром та яскравіші. Давайте розглянемо, що є у горобчиків, що є на голівці у пташки, чим вкрите тіло, чим горобчик живиться, яку користь приносить людям. На голівці горобчика є дзьобик, чорні очі, на білих щічках чорні плями, шийка світла і коричнева шапочка на голові. А тільце горобчика вкрито пір'ячком, є маленькі крильця та маленькі лапки. Живляться горобчики зернятками, насінням, а влітку люблять вони комашок, поїдають вони гусінь, метеликів. Погляньте, як горобчики радіють, вони цвірінькають, почуєш чив-чив і стане веселіше. Цікаво, а про що співають горобчики? Малята, як ви гадаєте? Ой, як же ці пташки люблять поїсти. Завдяки цьому вони приносять велику користь, вони знищують шкідників, які поїдають листочки з дерев, кущів. Горобчики дуже люблять купатися в калюжах. А в теплу погоду горобчики збираються в галасливі зграйки.
З пір'їнок, сухих гілочок будують горобчики гніздечка, а у гніздах викладають яйця, а з них вилуплюються маленькі пташенята. До настання холодів маленьким пташенятам треба вирости і навчитися літати. Як же я люблю горобчиків за те, що вони завжди поряд з нами, і взимку, і влітку, завжди поруч. Малята, я гадаю, що вам дуже сподобалося спостерігати за горобчиками. Дякую вам, малята. До зустрічі!